Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжимо нашу кар'єру FIFA двадцять три, кар'єру гравця за Крістіана Шевченка Шева Джуніор. Отже, всім приємного перегляду, погнали вперед до перемог. Дякую всім за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші лайкоси і так далі. Ну, я вирішив, так думав, думав, вирішив, що буду завершувати сьогодні я взагалі цю кар'єру нафіг і зачиняти взагалі канал. <laughs> Жартую, друзі, ні, буду завершувати сьогодні сезон. Тому матчі Ла Ліги я буду пропускати. два один обігрую Вільяреал, Шева поки що не забиває. Ви бачите, що ну нема сенсу вже боротися. Мадридські команди дуже впевнено себе почувають. Атлетико на першій, Реал на другій позиції. Ну, а ми треті, в принципі, нема ризику поки що на четверту з'їхати. Е, тут ми навіть програємо Ельче вдома. Ну і далі у нас товариські матчі за участю збірної. Е, програємо збірній Гані з рахунком два один. Але Шева забив свій м'яч все ж таки. І, і, і Бразилія, Україна два два. Шевченко також відзначається забитим м'ячем. Можна сказати, що рятує нашу команду, команду від поразки. Все залишається Атлетико, Реал, Барселона. Ми, ми треті. Матч з Осасуною також я буду пропускати. І нуль два. Шевченко відзначився, один забив. Так, один забитий м'яч. Ну, непогано, Шева більше забиває, коли я пропускаю, ніж коли граю. Знову Шева з забитим м'ячем. два один обігруємо Реал Сосьєдад вдома. Три очки ще заробляємо. Лідер по гольовим передачам Шевченко. тринадцять асистів оформив. Барселона, Райо Валькано два три. Програємо. Шевченко не відзначився, на жаль. Вирішив я змінити все ж таки нам ще зачесон трохи стиль і, можливо, трохи менше, меншу бороду зробимо. Ось так. Ну, давайте, тому що він так навіть трохи молодший. Ну, отак от на стилі, на стилі побудемо, подивимося, як воно буде виглядати. Барселона, Реал Мадрид, Ель Класіко. І певна річ, що цей матч я гратиму. Шевченко на своїй позиції. Вінісіус, м-м, Гаррі Кейн, так. Погнали вперед. З футболом у серці запрошую, друзі, всіх до віртуального світу футболу. Буду вдячний за лайкос, підписку, завдання на матч, удар у свій воріт, володіння м'ячем, рейтинг сім п'ять дев'ять. Звісно, що з турнірної точки зору цей матч, як ви розумієте, взагалі вже нічого для нас не вирішує. Можливо, щось для мадридців, для вершкових. Ну, а нам пограти, ну, я не міг, ви знаєте, як розумієте, пропустити цю передачу. Шевченко вже міг віддати асист, але... Але, знову ж таки, в мене претензії до штучного інтелекту, тому що е, замість того, щоб одразу пробивати, ну ось тут хоча б є, Шевченко забиває, о, точніше віддає ще одну гольову передачу і сподіваюся, що зміцнює свою позицію, там місце кращого асистента в Ла Лізі. Відповідь вершкових. Реал Мадрид в атаці, буде удар здалеку сильний. Встояли. Тер Стеген з м'ячем.
Так, одразу себе пропонуємо на лівому фланзі. Шевченко отримав передачу. Ну, тут чи є сенс втікати? Ось так, побіжали ближче до центру. Шевченко здалеку, наклбол навіть виходить. тридцять шоста хвилина. Барселона, Реал Мадрид, Ель Класіко. Це вже, здається, друге Ель Класіко в нашій кар'єрі. Ну, в цьому сезоні дуже прикро, хто там не бачив попередню серію, друзі, заходьте в список відтворення. Дуже прикро, що ми вилетіли е, з Ліги Чемпіонів ще й від кого? Від Наполі. Команда, ну, слід поважати, звісно, що, але могли б, мали б обігрувати. А тут ми забиваємо, але положення поза грою. Положення поза грою. Тому в цьому сезоні, в першому нашому сезоні в каталонській Барселоні ми можемо лише, ну, вже ми Суперкубок Іспанії виграли, так? І можемо поборотися ще. У нас в цій серії буде фінал Кубку Іспанії. Що не був на екрані ку ар-код на мій телеграм-канал, або знаходьте посилання в описі під відео. Другий тайм. Барселона, Реал Мадрид на Камп Ноу матч відбувається. Приймаємо команду Карло Анчелотті, так, здається, він тут же ж головний тренер. Шевченко віддає передачу, ось дуже непогано, Тібо Куртуа не справляється з цим ударом. Е, передостанній пас Шева віддає. Шевченко, тут слід уже розвертатися, зміщуємося в центр. Непогано тримає м'яч, прокачую я його поступово, ну але ну, це не, не завжди, на жаль, помітно. Ну, працюємо, працюємо. Стосовно завершення цієї кар'єри, друзі, ну так, я дивлюсь, що трохи активність не дуже, але все ж таки я вирішив пограти. Ще, ну, сезон два, можливо, побачимо, як воно піде. Поки що не буду завершувати, буду грати, тому що, звісно, що якщо ставити собі за мету виграти Лігу Чемпіонів, чому ж ти не бив? Виграти Лігу Чемпіонів, удар ближній, е, отримати золотий м'яч, то це, я не знаю навіть, скільки ця кар'єра має, може тривати. Не знаю, не знаю. Це, звісно, що з приводу Ліги Чемпіонів, то то краще брати не за одного футболіста, а взагалі за всю команду. Там вже буде більше від тебе залежати. А з приводу золотого м'яча, то це треба грати, можливо, взагалі всі матчі, не симулювати, не пропускати. Грати на, на максимум, це буде дуже довго, погодьтеся. Ну, така кар'єра може тривати і пів, пів і ріку, і рік. Удар по воротах є, Шевченко! Ще один асист. Ну, Шева у нас, якщо не забиває, то завжди активний, завжди допомагає команді робити результат. Отже, все, пролунав фінальний свисток. Барселона, Реал Мадрид три нуль на Камп Ноу. Розгромили ми свого найголовнішого, найпринциповішого суперника, новий зачесон.
нам допомагає. Ну, такі якісь <laughs> трохи, ну, на стилі, м'яко кажучи. Ну, чесно кажучи, мені не дуже подобається ця зачіска. Можливо, там трохи змінимо. Ну, цей сезон дограємо, а вже з початку нового. З початку нового сезону оберемо щось інше. вісім і дві гольові. Просто супер, але оцей Гурі, як вірно, краще. В нього вісім один, у нас вісімка. Ех, трохи не вистачило. Ну, там диктор оголошував наприкінці матчу, хто краще, я чув. Так, ну що, давайте спробуємо ще запит на, на трансфер. Це не означає, друзі, що я буду переходити. Просто цікаво подивитися, що там будуть за пропозиції. Барселона, Валенсія, фінал Кубку Іспанії. Ми знову на, ну, на своїй улюбленій е, номінальній позиції. Лівий фланговий нападник. Лівий вінгер. Все, погнали. Сантьяго Бернабеу прийматиме фінал Кубку Іспанії. Власне, господарі цієї арени не потрапили до фіналу. Барселона, Валенсія. Так, не програти. Ну, непогане завдання. Підтримую. сім п'ять дев'ять оцінка. Ну, це не вісім п'ять десять, це трохи простіше. Ну, і наві-, нав-, навішувати, чесно кажучи, я не дуже люблю. Ну, ви вже помітили. Я люблю ось так от пограти тікі-така, потримати м'ячик, короткі передачі, довгі віддавати, але низом. І з флангу я люблю більше зміщуватися, пробивати. Непогана спроба вже на п'ятій хвилині. Голкіпер стає на заваді, наш кутовий, на Шеву пішла подача. Ну, у нас з, з ростом там проблеми, ви знаєте, метр сімдесят з кепкою, як говориться. Шевченко, ну техніка відчутно трохи, трохи зростає Шева, трохи зростає, хоча буває інколи, що дуже дерев'яний такий, дуже важкий Шевченко. Особливо, коли хоча б трохи він не відновлений перед стартом матчу, то там проблеми. Відчутно він такий, немов на ногах там ще, ще плюсом по десять кілограмів на кожну, на кожну ногу. Валенсія з м'ячем вперше підходять до наших воріт, простріл. Наше перехоплення, Шевченко просив передачу, отримав. Запускає партнера, ну цей буде віддавати, це сто відсотків. Ну, знову передостанній пас. Шкода, що в футболі це не враховується. Радіємо за Рафінью. Забиває перший свій м'яч. Взагалі, здається, у розіграшу кубку Шевченко. Зміщення, віддати пас. Я хотів на ближнього. Аби віддав на ближнього, можливо, став автором асисту. Ну, ну так от вийшло. Шевченко здалеку блокується удар. Хоча Валенсія непростий суперник і також один з принципових удар, сейвить голкіпер. Але, ну, ми краще виглядаємо поки що, підсумовуючи півгодини, котрі вже команди зіграли. Барселона, Валенсія, фінал Кубку Іспанії, знову момент у каталонців.
Біжимо на фланг. Прокидуємо собі м'яч. Ні, не пропустили нас тут. Ну все, відіграли. А, ні, ще п'ять хвилин, друзі. <laughs> То мені щось не так побачилося. Тут е, помиляємося і помиляється захисник Валенсії. Ну тут треба забивати. Крістіан Шевченко робить рахунок два нуль на Сантьяго Бернабеу на сорок четвертій хвилині. Біг-біг я до Хаві, не добіг. Не знаю, кого то там я обіймаю. Плюс хвилина, вже переграли. Реф дозволяє нам довести до завершення цю атаку. Отже, друзі, пролунав свисток на перерву. Барселона, Валенсія два нуль. Знову ж таки, фартова якась зачіска у нас. Ну, або буці жовтого кольору. А, навіси. Ну, забуваю, я ж говорив, що <laughs> я не люблю навішувати. Ну, навішувати це, аби я був з правою ногою на правому фланзі, тоді вже можна вести мову про якісь там навіси. А якщо я з правою ногою на лівому фланзі, удар по воротах, стійка, та ти подиви. Фортуна не дозволяє нам відзначитися у фіналі. Шевченко з м'ячем, закидання не пустив кремезний захисник нашого нападника. Знову помилка в захисті, знову передача. Ну тут ти ж мав забивати, можливо, там офсайд був. Чи... Та вряд чи який офсайд. Шевченко з м'ячем. сімдесят четверта хвилина, Барселона, Валенсія. Шева здалеку пробиває в руки голкіперу. Знову ми з м'ячем не даємо продихнути е, кажанам. Так їх називають. Ось віддаємо гольову. вісім вісім наша оцінка. Крістіан Шевченко, а хто забив? А хто забив одинадцятий номер на сто. Ну, схоже на Педрі, так?
El veintiuno, Szoboszlai.
Чи ХЗ? Шевченко, вісімдесят восьма хвилина, ще може стати автором гольової. Ні, ну так, невірне рішення партнер прийняв. Треба було з лету вже пробивати, ловити м'яч на ногу і гепати. Небезпечно, спекотно у карному майданчику Валенсії. Ну і все. Обрізаємо спроби атакувати в корінні. Шевченко з м'ячем віддає пас тут офсайд, ну це було помітно одразу. Неозброєним оком, як говориться. Дві хвилини плюсом, друзі, до цього матчу фінал Кубку Іспанії. Барселона обігрує таки Валенсію з рахунком три нуль. І я вас вітаю. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ну і вдячні вболівальники, котрі підтримують Україну.
Вмикають на Сантьяго Бернабеу гімн України. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Привітали вболівальники Шеву. Ну, шкода, що він у нас не капітан. Я не знаю, чи стане він колись кепом. Ну так, аби про все це дізнатися, треба грати, треба догравати кар'єру хоча б там, ну, десь, як я говорив, під тридцять. Нехай, можливо, воно так і буде, вона затягнеться, але, можливо, буде і цікаво. Де Ліхт, наш капітан, підходить до кубку, буде підіймати його до, до неба, до гори. Насолоджуйтесь моментом, друзі. Фрагмент гімну Барселони пролунав. Задоволені, щасливі наші вболівальники, друзі, котрі приїхали до Мадриду на Сантьяго Бернабеу підтримати свою улюблену команду. Чи дасть нам Де Ліхт потримати це відро, чи ні? Ну, вряд чи. <laughs> Немає такої катсценки, а даремно. Даремно, при тому, що це кар'єра гравця за одного футболіста. Було б дуже доречно. Ну, хоча б поруч Шева постояв, пострибав, ну клас, клас. Кайфую я від цих катсценок. Е, десь я чув, бачив, що, здається, оці святкувальні катсценки не змінено у еф сі двадцять чотири, тобто FIFA двадцять чотири. Ну, і, і без того вони яскраві такі, колоритні, атмосферні. Фото на згадку, фото на пам'ять. Вітаю, друзі, ми переможці. Ще один трофей. Суперкубок Іспанії і Кубок Іспанії є. Ну, два трофеї також непогано. Ла Лігу вряд чи виграємо. І, до речі, кращий гравець фіналу наш Шевченко. Е, ти-ти-ти. Ага, знову треба, знову треба наполягати на тому, щоб нас виставили на трансфер. Поки що Хаві не погоджується. Ну, давайте ще раз. <laughs> Давайте ще раз. Турнірне становище. Ну, Атлетіко, Реал Мадрид, Барселона. Севілля шістдесят три. Ну, там скільки? п'ять очок, здається, відстань. Обігруємо ми Валенсію на виїзді в Ла Лізі два чотири. Знову запит робимо. Жирона, Барселона нуль чотири. Ви подивіться, Шевченко, автор хет-тріку, три м'ячі. Ще так може стати і кращим бомбардиром. Так, вже пішли чутки про, про трансфер. Все ж таки Хаві виставляє, друзі, виставляє нас на трансферний ринок. Ну, я просто буду робити свою роботу. Барселона, Мальорка три два. Ще одна перемога, ще один гол, навіть два дубль. Подивіться, за два, за два матчі Шева забив п'ять голів. Це добре. Він краще грає, коли я пропускаю матчі. Ну, тут все без змін.
сімдесят сім, Севілля сімдесят два. А Атлетіко Барселона. Не схотів я вже грати. один один зіграли. Лідер по асистам, п'ятнадцять асистів має. Е, знову до Челсі. Та що ж таке? Одні й ті самі клуби, одні й ті самі пропозиції. Відмова. Ну, я не буду, я перейду, якщо єдине, коли буде пропозиція від Мілану або від Динамо Києва. чотири нуль, обіграємо Кадіс. А де, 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 де Шева забив також один м'яч. Ну і все, то був останній, друзі, матч. Підводимо підсумки так. Букайо Сака тридцять три. Опача, Шевченко на другій позиції в списку бомбардирів двадцять сім. Третій Фелікс двадцять чотири. А гольові паси, ну, Шева, одноосібний лідер, п'ятнадцять. п'ятнадцять, і, до речі, Гюрі, наш партнер, на другій позиції. Ліверпуль, було б цікаво пограти під керуванням Юргена Клопа. Ну, але ви знаєте, що я не піду, тому що, можливо, ну, чи дочекаюся від Мілану пропозицію, хочеться піти по стопах батька. Баварія Мюнхенська. До речі, я в стрічці там побачив, що Баварія переможець Ліги Європи тут в нашій кар'єрі. Так, що в нас є? Дивіться, в нас вже більше п'яти мільйонів євро, здається, я обирав, так? Більше п'яти лямів. Навіть майже шість. Ну ось, розкішну яхту ми поки що не зможемо про двадцять п'ять лямів, ого, та самі плавати на ній. Чи ходіть, як говорять. Ну, а ось будинок ми отакий крутяцький придбаємо. Ну, так, що у нас тут, друзі? Суперкубок Іспанії є. Обіграли ми е, е, мадридський Реал нуль два. Кубок Іспанії, щойно ви бачили. Далі, що у нас тут? Суперкубок програли, Суперкубок УЄФА програли у фіналі Аяксу. Манчестерське дербі у фіналі Ліги Чемпіонів. Команда Пепа Гвардіоли перемагає, перемагає. Ну, це тут Баварія, вже говорив, Порту обіграли, фінал Ліги Європи. Ліга конференцій Хофенхайм. Обіграли Мольде, ого, це так фінал. Чемпіонат світу, дивимося, чи є. Ну, мабуть, що нема, здається. Україна, Нідерланди, Австрія, Шотландія, Китай. Група А, група Б, Португалія, Ірландія, Катар, Мексика. Італія, Норвегія, Уельс, Нова Зеландія, Бразилія, Хорватія, Марокко, Румуни, Англія, Угорщина, Гана, Канада, Франція, Німеччина, Сполучені Штати, Швеція, Іспанія, Данія, Австралія, Фінляндія, Аргентина, Бельгія, Польща, Чехія. Ну і то все, так, це остання група. На жаль, української збірної немає. Ну, а тут ми треті, друзі. Тут ми треті. Атлетіко, з якого ми пішли, чемпіони. Ну все, завершимо сезон, друзі. Поки що ми залишаємося у Барселоні, але будуть надходити пропозиції. Так, ну ви бачите, що там пишуть. Барселона розраховує на нову зірку. А, ну, тут ще знову пропозиція від Ліверпулю. Відмовляємося. П С Ж також доволі непогана.
Пропозиція, ну, чекаємо все ж таки, чекаємо, сподіваємось на Мілан. Прокачую я, і тут можна не робочу ногу прокачати, ви бачите, удари. Ну і захист у нас залишається, відбір. Це також нам може допомагати, нехай ми і в нападі, але все ж таки відбирати м'яч ніколи не завадить. Ви бачите, що я прокачую стандарти наполегливо, тому що я дуже хочу, щоб вже пробивали ми одинадцятиметрові. Ну, зачесони тут такі. <laughs> Оце взагалі кумедний чувак, ну просто. Ну, це схоже на Давіда Луїса, мабуть, так? Ну, я оцю обрав, друзі, вже ми бігали. Ну, якась така найадекватніша. Найадекватніший зачесон. Ага, Сассуоло. Пе ес же, Ліверпуль, Сассуоло. Ну, це дивно. Ні, дякуємо. Що, знову Челсі? Та ну, знову Челсі. Немає Мілану поки що. Почекаємо ще. На сьогодні досить. В наступній серії ми зіграємо передсезонний турнір або ж пропустимо. Що там у нас, до речі, той же Ліверпуль, Лаціо, Арсенал. І ну і далі вже починаються матчі Ла Ліги сезону двадцять шість двадцять сім. Отак от. Ну і будемо чекати ще пропозиції. Ну, все ж таки, дуже хочеться пограти або в Мілані, або, ну, Динамо це вряд чи. Я їх... А куди я їх закинув, здається, до Польщі. І Шахтар, і, і динамівців, друзі. Ну, будемо чекати. Якщо не буде пропозицій хоча б від Мілану, то залишимося на сезон ще в каталонській Барселоні. Всім дякую за перегляд, всім пока.